Зараз е, найпопулярніша така система управління базами даних зветься S Q L. Но ми її вчити не будемо, тому що вона досить таки складна, там все відбувається кодами. А в навчальній програмі ви вивчаєте систему управління базами даних, які називає, яка називається Microsoft Access, Access, верніше, яка входить в пакет програм Microsoft Office.
Мгм.
От. З допомогою них ви можете створити, за допомогою СУ Б Д ви можете створити бази даних, здійснювати в них пошук і оновлювати дані, тобто вносити зміни. Значить, це прикладні комп'ютерні програми для цих цілей. Значить, локаль, значить, всі СУ Б Д поділяють на локальні та розподілені. Локальні СУ Б Д – це коли база даних розміщується на одному комп'ютері.
Мгм.
І з ним, відповідно, з локальної бази даних може працювати одночасно тільки один користувач. Розподілені – це коли дані можуть зберігатися в комп'ютерах у локальній або глобальній мережі. Зараз, як правило, використовуються розподілені бази даних, тому що, ну, на одному комп'ютері база даних вона досить таки обмежена в використанні. Це підійти до одного комп'ютера і здійснити пошук. А так можна підключитися до бази даних з любого комп'ютера, якщо вона розподілена, і знайти ті дані, які необхідні. Розподілені бази даних поділяються на файл-серверні та клієнт-серверні. Інтегровані — це трошки інші. Ну, е, самі популярні, звичайно, клієнт-серверні, тому що файл-серверні вони е, більш дорожчі. Чому? Е, у файл-серверних СУ Б Д із даними розміщуються на сервері, а на кожному комп'ютері встановлюється повна версія СУ Б Д. Повна версія СУ Б Д коштує більше коштів, коштів. І, відповідно, ви на кожну машину витрачаєте більшу суму грошей. Зрозуміли?
Мгм.
Недоліком також є, в принципі, недоліків немає. Як? Оце єдиний недолік, що досить дорого організація коштує.
Мгм.
Ну, відповідно, на комп'ютері-сервері обмежена якась, там просто доступ до даних і все. Сама база даних розміщується на сервері. А на клієнті ви вже можете заходити на базу даних, редагувати її, вносити зміни, видаляти щось там з бази даних і так далі. З будь-якого локального комп'ютера. То встановлюється повна версія СУ Б Д.
От. Е, В клієнт-серверних е, виходить, що на сервері встановлюється повна версія С У Б Д, а на клієнтських обмежена версія, яка дозволяє тільки робити запит е, до сервера. Е, Запит по даним до сервера. А вносити зміни і обновляти базу даних можна тільки з сервера. Зрозуміли? Е, Для того, щоб внести зміни не з сервера, а з клієнтського комп'ютера, е, потрібно сформувати запит на зміну, на зміну даних. От, формується запит на зміну даних, на оновлення даних, і тоді, е, якщо сервер дає відповідь, що, ці, ну, що ви можете це зробити, Валентин, то ви відповідно здійснюєте зміну даних. Тобто є такі технології: клієнт-серверна і файл-серверна. Файл-серверні бази даних, як правило, зараз вже не використовують, в основному використовують клієнт-серверні дані, да, е, клієнт-серверні бази даних. Тому що вони е, фінансово легше організовуються. Завдан, е, ну, на, е, клі-, на комп'ютерах-клієнтах встановлюється клієнтська версія С У Б Д. Завдання клієнтської версії С У Б Д — сформувати запит на сервер, на сервер. Ну, а сервер потім цей запит опрацює і на, на, надішле відповідь відповідно клієнтському комп'ютеру. Е, Ну, інтегровані С У Б Д — це С У Б Д, які вмонтовані в якесь програмне забезпечення. Це може бути якийсь електронний словник, пошукова система, електронна енциклопедія. І там є яки-, якась своя, е, система управління базами даних, ви можете там здійснювати пошук якоїсь інформації. Тому в багатьох інтегрованих, е, в багатьох додатках є інтегровані системи управління базами даних. Ну, ось повністю показана класифікація баз даних за моделями даних: ієрархічні, мережеві, реляційні, об'єктно-реляційні, то, що ми розглядали з вами минулого разу. За розміщенням локальні та розподілені і за способом доступу файл-серверні, клієнт-серверні та інтегровані. Значить, ми відповідно, відповідно з вами будемо вивчати програму, яка називається Microsoft Access. Е, розроблена вона компанією Microsoft, вона належить до файл-серверних С У Б Д, тобто база даних неповноцінна встановлюється на сервер, а на клієнти встановлюється повна версія С У Б Д. Е, Як правило, їх використовують, таку, таку базу даних використовується в невеликих організаціях. От в основному е, в більш великих компаніях використовують клієнт-серверні бази даних. Основними об'єктами в базах даних є таблиці. Ну і до таблиць додаються форми, запити та звіти. Е, Форми допомагають оф- заповняти базу даних не у вигляді таблички, а в більш такому е, графічному інтерфейсі. Запити та звіти д- використовуються для того, щоб здійснювати пошук інформації
А вас так багато? Добрий день, вибачте за запізнення.
швидше.
Запити та звіти використовуються для того, щоб здійснювати пошук інформації в базі даних. Тобто, якщо вам треба щось знайти, то ви формуєте або запит, або звіт. Звіт дозволяє ще роздрукувати інформацію.
Кажи, що ти мовчиш. В нього яйця Java вилетів.
Нажми ні.
Нажав.
Добре.
Ти, ёб твою мать, я не енциклопедія, я звідки знаю?
Так. Для збереження баз даних використовуються файли, формати яких має зараз A C C D B, Access Database, тобто Access Database, Database, Access Database, да?
Ігру быстрее.
База даних Access. Раніше бази даних в Access зберігалися в форматі Microsoft Database. Зараз вже такий формат, ну, такий формат зараз підтримується, але вже практично не використовується. Ну, для того, щоб запустити Access, ви нажимаєте пуск і шукаєте букву A. Якщо немає тут, то шукаєте букву M, знаходите папочку Microsoft Office і там буде Microsoft Access.
То може просто написати.
Access. Так, для того, щоб створити пусту базу даних, ви нажимаєте Файл,
Я ж тобі казав.
Створити і нова база даних. Можна створити нову базу даних, можна використовувати готову базу даних. Ми сьогодні будемо працювати із базою даних, яка зветься контакти. Якщо вона в мене є тут. Ну, вона в мене є, але е, на деяких комп'ютерах вона йде як шаблон. Готовий. Так.
Артем, жахни то.
Щас буде.
Не. Не не.
Не, я серйозно можу зараз. Я ж... Все підійшло реально.
Так, файл створити.
<laughs> Я реально можу.
Тобто, бачите, тут в шаблонах є якісь готові бази даних, але нам сьогодні треба працювати з базою даних контакти.
Не, серйозно.
Як бачите, тут є база даних контакти, в шаблонах
<laughs> Пішла зараз.
у вас так не було. Було тихо. Артем. Е, є база даних контактів, на жаль, я не можу її достати із сервера е, Microsoft Office.
Ні, не жахни.
Тому ми, я сьогодні покажу, я цю базу даних скачав з інтернету контакти, і ми попрацюємо із цією базою даних. Ви вибираєте нова база даних, пишете ім'я бази даних, наприклад, там школа.
Чижик.
Школа там чи як там. І нажимаєте «Створити».
Що чи?
За умовчанням, як ви тільки створите базу даних, у вас буде одна таблиця.
Угу.
Хоча, якщо ви її закриєте, то ця таблиця пропаде. Її треба перед тим, як закривати, зберегти. Ну, в будь-якому разі ви можете таблицю створити і можете створити запит і формочки. Нажмемо таблиця. У вас знову створиться табличка, далі праву кнопочку миші зберегти, даєте їй назву, і у вас ця табличка збережеться. Наприклад, ось так. І далі потрібно її відредагувати. Але ми попрацюємо сьогодні на основі шаблону, створимо базу, розглянемо базу даних на основі шаблону, відкриємо готову базу даних для того, щоб подивитися, які об'єкти є в базах даних.
А нафіга? Це на.
Значить, як бачите, тут є таблиці, є запити, є форми, є звіти. Є ще макроси і модулі, але ви їх не використовувати не будете.
Угу.
Основні об'єкти – це таблиці, запити, форми та звіти. Ось тут можна показати, що відображати в базі даних. Е, всі об'єкти Microsoft Access, чи тільки таблиці, наприклад. Чи тільки, наприклад, форми. Зазвичай тут стоїть всі об'єкти і тут відображається по категоріям таблиці, запити, форми та звіти. Так. Можна відсортувати по даті створення. Ось, сортування відбулося. Причому об'єкти всі в одній купі, да, тут? Дата зміни, або вказати, що по типу об'єкта буде сортування. Відповідно, ось тут вказати, що всі мо-, всі об'єкти. Якщо треба тільки окремі об'єкти, то ви вибираєте ті чи інші об'єкти. Так, хорошо. Зараз я подивлюсь, що я ще не розповів. Так, ну ось показано, да, <clears throat> який є, який тут зовнішній вигляд е, бази даних.
Де шляєшся?
Де хочу.
Ось ця область називається область, е, область об'єктів, які у вас присутні. Ви тут можете будь-який об'єкт відкрити, для цього треба по ньому двічі класнути. Далі, в кожній табличці є поля, ось тут, е, які підписані. І в кожній табличці є записи. Записи – це окремий рядочок про об'єкт. Це будуть записи. Далі в нас є тут
Паламандра.
спосіб подання. Тут є режим таблиці, є конструктор, зведена таблиця, зведена діаграма. Ми будемо працювати з режимом таблиці і з режимом конструктора.
Далі йдемо. Далі, далі. Імена полів. Ну, ось тут є назва форми, е, контакти. І ви можете забрити, закрити об'єкт, для цього нажимаємо закрити ось тут, в хрестик. Або праву кнопочку миші і закрити. Зрозуміли?
Є.
Башка напала, да.
Так, це я показував. Так. Хорошо, яке у вас зараз завдання? Ви відкриваєте, я вам скину цю базу даних, вона буде зватися.
Мені форму взяв з дому.
Назвемо назвем її контакти.
Рюкзак мій взяв з дому.
Контакти.
Добре, дякую.
Ви по ній двічі клацаєте, воно запропонує вам цю базу даних зберегти. Ви її зберігаєте під назвою контакти. А, ні, не треба, бо тоді назва буде співпадати. Давайте ще раз.
Та-та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та-та.
Так, назвемо її на англійському contacts. Contacts. Став на місце, бігом. Нема з чим зайнятися.
Правда.
Ну, потім сидю, граюся з цими клавішами. А діти приходять, не можуть потім працювати. Ладно, я, я за тими комп'ютерами не працюю. Ти ж сам прийдеш, де, будеш потім не знати, що натиснути.
А как?
Значить, ви відкриєте цю базу даних, ви відкриваєте далі форму ось ту. Contact Details. Що це означає? Contact Details.
Деталі якісь там ці контакти.
Контактні деталі.
Ну так, тобто внесення даних про, про контакти.
Ага.
Ви вводите тут а, про п'ятьох учнів свого класу. Наприклад, Федорук Артем. Ні, first name це Артем, да? А last name це Федорук. Company, наприклад, school.
Ековір.
Що?
Ековір.
Job title. Job title це типу, типу посада, яка пишеться на дверях.
Генерал-майор.
Наприклад, учень.
Однокласника.
А, син, генера... син полковника, так?
Вже генерала-майора.
Так, email по бажанню, наприклад, пишете Google собака gmail крапка com. Е, Артем Артем е, е, Military
Мілітарі скул.
com. Так.
Нормально. Стріт. Е, Пушкіна.
Street. Мічуріна, наприклад. А, ну ви на, на українську можете писати.
Я понимаю.
Мічуріна.
Не, прийду.
Мічуріна дев'ятнадцять.
Віршика
City. Одеса. State.
Сіті Одеса, ёпта.
State, Одеська.
Zip код, наприклад, двадцять три чотириста п'ятдесят шість, country Україна.
Андрій Україна.
Business phone нуль дев'яносто шість, цього хватить, нуль дев'яносто сім, нуль дев'яносто сім, нуль дев'яносто сім. І так, далі нажимаєте Save and New і ви заповняєте далі. Зрозуміли?
Угу.
Угу.
п'ять учнів, ви потім маєте відкрити табличку, і у вас має бути табличка з п'ятьма учнями. Зрозуміли?
Добро.
Ну ви заповняєте це в формі, а воно додає автоматично в, в табличку.
Воно додається.
Зрозуміли?
Угу.
А там любого учня, да?
Так, я цю базу даних вам скидаю, ви її відкриваєте, тільки зберігаєте під іншою назвою. Контекст, наприклад, називаєте її на англійському.
Е, Контекст.
Що знов
А нам треба записати контакт.
Я не бачу, що
Ох.
Там даже.